Ерекція. Уяви, від твоєї спини залежить, чи буде в тебе сьогодні секс. Є симптоми, які чоловіки соромляться озвучувати на консультаціях, а часто вони навіть не можуть пов'язати це, як проблеми з ерекцією можуть бути пов'язані з болями в спині, а насправді причина може бути в грижі міжхребцевого диску. Це дуже поширена проблема. Наприклад, у цій статті вказано, що сімдесят сім відсотків пацієнтів мають проблеми з еректильною функцією при грижі міжхребцевого диску. До речі, приблизно такий самий відсоток жінок визначає зниження лібідо і зниження чутливості. Чому так? Тому що це пов'язано з анатомією. З поперекового відділу хребта, нижніх рівнях ель чотири, ель п'ять, ель п'ять ес один ідуть нерви до статевих органів, тому вони і страждають. У наступній статті, увага, вказано, що проблеми з еректильною еякуляторною функцією виникають у пацієнтів навіть без болю та інших скарг. Тобто це є єдина скарга, яка може бути. Звідси і пацієнт задумується, чи це урологічна проблема і до кого йти, а насправді причина в грижі міжхребцевого диску, яка вирішується операцією і все само проходить плюс-мінус через шість-вісім тижнів відновлення функцій. Часто ми шукаємо проблему не там, де вона є. Не соромтеся, звертайтесь на консультацію і розказуйте всі скарги, які вас турбують. І забудете і про біль в спині, і відновите свою сексуальну функцію.